Я знаходжусь на горі Стримба, 1719 метрів. Ось вдалині, дуже далеко бачимо Петрос, Говерлу. Ось прямо перед нами Стрименіс, 1662. Полонина Красна. Гора Топаз. Завалений знак позначки вершини і висоти вітром.
Одягайтеся, ми тут протримаємося хвилин 40, мабуть. Так, ми зараз будемо тут готувати їсти, пити каву на вершині. Чай є в термосах, є так.
Вдалині
Комусь
полонина Боржава. Ближче сюди Велика Біла, хребет Пішконя, Тарвайка. Горгани на задньому плані. Ну, прекрасний краєвид на 360 градусів. Просто фантастика. Погода ідеальна. Сонячно, легенький вітерець, приємний, майже літній. Наші собаки, не наші собаки, <laughs> які нас вели на цю вершину. Фантастично. Просто фантастично. Ух. Пардон. Трошки по коліна.
Внизу село Колочава. Гори зліва, гори справа. Перед нами Колочава. Гора Стримба, 1719 метрів.